Тисненько потримайте, ось ваша нормально. Будь ласка, паличку тарілочку, підкачуйте, качнули три-чотири рази, не качаєте, знову качнули. Інтервал самі собі обирайте. Зручно, добре?
Я здаю кров вже не вперше. Е, Сьогодні здаю кров на Збройні Сили України. Там вона дуже потрібна, бо тому що там є дуже багато поранених бійців на сьогоднішній день. І тому наш підрозділ сьогодні приїхав здавати кров.
А можу взяти два кілограми?
Потрібно здати кров, як і всі, хто міг здати, відгукнулися. Я здаю вже не перший раз, побратими мої також здають не перший раз. В Україні війна, і кров зараз дуже потрібна. Я вважаю, що кожен, хто має змогу, повинен здати кров, щоб вона комусь як не пригодиться, то добре, але якщо буде в ній потреба, щоб вона була в країні. І я вважаю, що це потрібно робити кожному, у кого є така можливість.